Щодо перфекціонізму, да, чи варто все прораховувати? Це щодо того, щоб все було ідеально. Важливо, що стоїть за тим, що ми робимо. Чи просто заради оточуючих, да, заради того, що про мене подумають, і тому це має бути ідеально, це має бути перфектно, це має бути досконало. Да? Чи головне, що я отримую від цього задоволення. Да? І дуже це важливо, до речі, для жінки, тому що жінка, яка живе в задоволенні, вона це задоволення довкола себе вона буде розприскувати, вона буде опилювати, да, своїм задоволенням простір оточуючих довкола нас. Близькі і не близькі люди, вони будуть відчувати це наше внутрішнє задоволення. Бо річ, яка наповнена любов'ю, або будь-що, що ми робимо, ну хіба вона може бути не ідеальною? Скільки б ми не прораховували, ми обов'язково зустрінемося з ситуацією, коли Бог нам про це нагадає, що людина планує, а Бог керує. А чи помічали ви в природі ідеальні речі?